Слава Ісусу Христу! У цьому подкасті ви почуєте главу четверту із книги «Злі духи та їхній вплив на людей» ігумена Марка, видавництво Бадікової Наталії. Глава четверта. Безсумнівність впливу злих духів на людей. Приємного прослуховування. Після скинення злих духів із неба в область піднебесну або повітряну, для них став зовсім недоступний світ небожителів, і тому вся їхня злісна увага виключно спрямована на близьку до них землю, для того, щоб тут, між людьми, сіяти, вирощувати та утверджувати зло. Зло таким чином становить насущну потребу диявола, який ні про що не мислить, окрім зла, нічого не бажає, окрім зла, ні в чому не знаходить заспокоєння чи насолоди, окрім злої діяльності. Царство добра, як царство Боже, ненависне йому, тому він і старається через підвладних йому людей або духів усіляко ставити перешкоди до поширення поняття добра, турбується про руйнування царства Божого на землі. За словами самого Господа, диявол – ворог його, бо на тому полі, де Господь посіяв пшеницю, диявол посіяв кукіль. Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ. У ворожнечі проти Бога диявол відторг від нього людей ще в раю, і сталося те, що людина, як говорить Григорій Богослов, створена для слави Божої, заздрістю диявола через скрушування гріха, на нещастя своє віддалилася від Бога. Віддаливши людей від Бога, диявол направляв усі свої старання на те, щоб утримувати людей у своїй владі, а для цього завжди намагався відвертати серця людей від Бога. Якщо ж у людей було прагнення повернутися до Бога, то цим прагненням диявол усіляко перешкоджав і таким чином утримував людей у своїй владі. Для залучення людей під свою владу диявол користувався їхнім неправильно спрямованим прагненням знайти Бога та обдурив їх відповідно до свого бажання. Водячи їх як сліпих, що шукають шлях, розсіяв їх по різних проваллях і звалив у безодню смерті і погибелі. Цією безоднею до появи християнства було ідолопоклонство. Язичники, приносячи жертви, приносять їх бісам, а не Богові, пише святий апостол Павло у першому посланні до Коринтян, десятий розділ, двадцятий вірш.
Справедливість цих слів апостола Павла підтверджує історія. В оповіданні про страждання святого великомученика Юрія Переможця розповідається, що після багатьох мук святого Юрія цар Діоклетіан сказав йому: «Якщо захочеш підкоритися мені, усі ті муки, які ти переніс, я загладжу багатьма почестями». Святий сказав: «Якщо дозволиш царю, підемо до храму і подивимося на богів, яких ви шануєте». Цар із радістю пішов до храму Аполлона з усією своєю свитою і народом, ведучи із собою і святого Юрія. Коли зайшли до храму і приготували жертву, настала глибока тиша. Усі дивилися на мученика, чекаючи, що він принесе жертву богам. А святий, підійшовши до ідола Аполлона і піднявши до нього свою руку, запитав його, бездушного, ніби живого: «Чи це ти хочеш прийняти від мене жертву як Бог?» Сказавши це, святий осінив ідола хресним знаменням. Біс же, який жив у цьому ідолі, відповів: «Ні, я не Бог, є лише один Бог, якого проповідуєш ти, а ми з ангелів, які служили йому, стали відступниками і одержимі заздрістю спокушаємо людей». Святий знову сказав йому: «Як же ти смієш перебувати тут, коли прийшов я, служитель істини?» Після цих слів певний голос, схожий на плач, виходив з ідолів, а потім вони раптом усі впали і розбилися. Святий Афанасій Великий свідчить, що демони вводили в оману уми людей різними привидами, перебуваючи в джерелах і річках, деревах або каменях, і неосвічених смертних лякали привидами. А про те, як ставляться демони до приношених їм жертв, говорить святий Іоанн Золотоустий у слові про Вавила проти Юліана і язичників. Повідавши обставини, які дали привід для побудови капища Аполлону в Дафні, передмісті Антіохійському, Золотоустий говорить, що диявол, скориставшись міфічним переданням, помістив у капище демона для омани і згуби людей. Демон, будучи при ідолі, давав провіщення, якими підтримувалися омани язичників. У Дафну були перенесені мощі священомученика Вавила, і демон спершу замовк, а потім і зовсім віддалився із капища. Такий звичай у демонів, додає святий отець, коли віддають їм люди божественне поклоніння запахом і димом крові, тоді вони, подібно до кровожерних і ненаситних псів, перебувають у тих місцях для живлення і насолоди.
Коли ж ніхто не приносить їм таких жертв, тоді вони наче пропадають від голоду. Доки приносяться жертвоприношення, доки здійснюються мерзенні тайнодії, доти демони там перебувають і розважаються. А яким чином духи злоби можуть живитися принесеними ідолам жертвами, пояснює святий Василій Великий. Демони, як віддані ласолюбству і пристрастям, значною мірою насолоджуються і живляться жертвами. Тоді як спалюються жертви, кров перетворюється через горіння у випари і, розклавшись таким чином на тонкі частини, переходить у стан властивий єству демонів. Безперечно, вони живляться випарами не так, щоб вони їх їли чи наповнювали ними черево, але подібно до деяких тварин, устриць та інших цього роду, які приймають їжу усім єством своїм. Тому демони жадібно пожирають гази, які виникають від горіння жертв, і втягують у себе дим ладану, що куриться. Пояснюючи одинадцятий вірш десятої глави пророка Ісаї, «Заридайте, зроблені в Єрусалимі і в Самарії, то чи не зроблю того самого з Єрусалимом і статуями його, як зробив із Самарією та ідолами її?» Той самий святий отець говорить: яким чином заридають статуї, зроблені з дерева, каменя чи іншої якої-небудь речовини, які отримали від художника образ і вигляд людей або безсловесних тварин, чотириногих або птахів, або плазунів, якими були статуї і скульптури єгиптян? Здійснюється це так: з обрубками дерева, яким руками людськими наданий образ і вигляд, і взагалі зі всіма ідолами, чи зроблені вони з дорогоцінної чи дешевої речовини, невидимо живуть разом і є співприсутніми певні демони, які знаходять насолоду в нечистих жертвах. Біля м'ясних крамниць, там, куди викидається зіпсута і запечена кров, є пси, ласі до цього виду їжі. Подібно до цього і демони, поневолені обжерливістю, жадібно шукаючи насолоди, запахом і розкладанням крові жертвоприношень, літають навколо жертовників, присвячених їм. Ясно виявляється влада демонів над статуями, їм присвяченими у повісті, про яку ми читаємо у книзі Царства. І взяли филистимляни ковчег Божий, і несли його в храм Дагона, і поставили його поряд із Дагоном. І встали азотяни вранці на другий день, і ось Дагон лежить лицем своїм до землі. Перша книга Царств, п'ятий розділ, другий, третій вірш.
Статуєю, видимою для всіх, був Дагон, а тим, хто впав на лице своє, був демон, скинутий славою, яка оточувала кивот Божий. Демон упав на лице своє, а із собою скинув і перекинув видиму річ. Тому ті, що споживають ідоложертовне, є причасниками трапези демонів. Із першого послання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, двадцять перший вірш. Ось чому сказано: заридають статуї, тобто демони, які мешкають у них. Диявол спокушає людей за посередництвом волхвів. Апостол Павло називає волхва Еліму сповненим усякого лукавства і всякого лиходійства, сином диявола, ворогом усякої правди. Діяння тринадцять десять. Приймаючи для зручності у досягненні своїх цілей вигляду ангела світла, диявол збуджує в людях нечестиві думки і бажання, як про це свідчить розповідь книги діянь святих апостолів про Ананію і Сапфиру. Навіщо, каже апостол Петро Ананії, ти попустив сатані вкласти у серце твоє думку сказати неправду Духові Святому? Діяння п'ять три. Диявол діє іноді на тіло, спричиняючи в ньому фізичні страждання. «Дано мені, — говорить апостол Павло, — жало у плоть, ангел сатани пригнічувати мене, щоб я не величався». Друге до Коринтян дванадцять сім. На цій підставі усе зле, що існує в світі, за вченням святих апостолів, є справою диявола. Хто робить гріх, той від диявола, тому що спочатку диявол згрішив, говорить святий євангеліст Йоанн. А святий апостол Павло спокушання на шлях гріха називає слідуванням за сатаною у першому посланні до Тимотея п'ять п'ятнадцять. Дияволу належить засліплення усіх тих, хто не приймає Євангеліє, друге до Коринтян чотири чотири. Вони змальовуються впійманими в тенета диявола, який упіймав їх у свою волю, друге до Тимотея два двадцять шість. Отці та вчителі церкви бачили причину всіх бід церкви, зовнішніх гонінь, внутрішньої єресі і розколів у підступах сатани і його служителів. Мінуцій Фелікс сказав: «Я звернувся до самого джерела брехні і омани, через якого виникла вся ця темрява. Постараюся глибше проникнути в нього і ясніше показати його.
Є брехливі духи, які втратили небесну чистоту. Ці духи втратили чистоту своєї природи, осквернивши себе пороками, і для розради себе в нещасті самі вже загиблі, не перестають губити інших, самі пошкоджені, намагаються розповсюдити згубну оману і відчужені від Бога, намагаються віддалити усіх від Бога, увівши між людьми брехливі релігії і всякі омани. Ці нечисті духи – демони. Вони надихають віщунів, які вимовляють змішані з брехнею пророцтва. Вони обманюються і обманюють, то не знаючи істини, то знаючи її, але не відкриваючи, а затемнюючи її, щоб не згубити себе. Вони відвертають людей від Бога і від неба, баламутять людське життя, заподіюють усім занепокоєння, вселяючись таємно в тіла людей, спричиняють хвороби, наводять страх на уми. Святий Іриней зауважив: сатана робив людину невдячною до свого Творця, потьмарював любов, яку людина має до Бога, і засліплював її розум, щоб вона мислила про Бога негідно, порівнюючи себе і ставлячи на рівні з Богом. Святий Антоній Великий застерігав: злі духи намагаються по-різному притягувати нас до гріха. Вони приховують як ненависть свою до нас, так і ворожі дії проти нас, вселяють нам блюзнірські думки, спонукають нас сумніватися в істинах віри, щоб привести нас до невіри, затемнюють розум наш, породжують у серці нашому порочні бажання, кидають нас у зневіру і відчай, збуджують у нас гнів, народжують і зміцнюють у нас схильність осуджувати інших, але завжди виправдовувати самих себе, навчають нас лихословити ближніх, ласкаво і доброзичливо говорити із тими, до кого ми через їхнє навіювання відчуваємо люту ненависть, показують нам зовнішні недоліки ближнього, але приховують від нас внутрішнє наше розбещення. Роблять між нами розбрат і незгоди, коли ми через їхнє навіювання поважаємо себе більше за інших. А найбільше вони спонукають нас робити такі справи, які перевищують наші сили і відхиляють нас від виконання того, що для нас корисне і потрібне. Наведемо ще слова святого Афанасія Олександрійського про той вплив, який має диявол на людей. Супостат наш диявол, заздрячи великим благам, які ми повинні отримати, ходить навколо нас і ретельно спостерігає, щоб викрасти насіння слова, що знаходиться в нас. І з цієї причини Господь застереженням, закарбовуючи в нас свої заповіді, говорить: «Стережіться, щоб вас не ввели в оману, бо багато прийде у моє ім'я, кажучи, що це я, і час цей наблизився».
Отже, не йдіть слідом за ними. Євангеліє від Луки двадцять один вісім. Без сумніву, щось велике дане нам словом, нам дано уникати обману, який міг би бути зроблений зовнішнім виглядом предметів. Якби великий демон відразу ж відкривав себе, то кожен би відганяв його як змія, як дракона, який шукає пожерти кого тільки можна. Тому він ховається, щоб обдурити людей неправдивою зовнішністю і обдурених закувати у свої ланцюги. Як хто-небудь, бажаючи чужих дітей захопити у рабство собі, приймає у відсутність їхніх батьків подобу цих батьків. За посередництвом цієї хитрості, обдуривши палаючих любов'ю до батьків синів, відводить їх далеко і губить нещасних. Так і нечестивий демон не наважується кому-небудь показуватися таким, який він є, знаючи ж, наскільки люди люблять істину, переймає на себе личину правди. У цих словах святого Отця говориться не лише про безсумнівність впливу диявола на людей, але й про хитрість, із якою дух злоби вливає отруту у своїх послідовників. Про вплив злих духів на людей говорить і досвід тих осіб, які стежать за своїм духовним життям. Ось що пише отець Іоанн Кронштадтський. Ні, що не кажіть, а людина буває іноді занадто дратівливою і злою не сама по собі, а при якнайретельнішій допомозі диявола. Ви лише поспостерігайте за собою чи за кимось під час дратівливості і злоби, коли вам або комусь іншому хотілося б знищити особу вам ворожу, істинно чи уявно. Порівняйте спокій, що слідує за цим, іноді невдовзі події ангела-охоронителя, лагідність і доброту вашого характеру або людини, за якою ви спостерігали, зі щойно минулим протилежним станом, і ви скажете собі: ні, це, здається, зовсім не та людина, яка нещодавно перед цим злилася і лютіла. Це людина, з неї ж біси вийшли. У ній немає і тіні колишньої злоби, і колишнього безглуздя. Дехто відкидає буття злих духів, подібні до цих явища в житті людей повинні ясно свідчити про їхнє буття. Якщо всяке явище має відповідну причину і від плодів пізнається дерево, то хто не побачить у безумно розгніваній людині злого духа, що діє всередині неї і який не може себе виявляти інакше, як таким достойним себе способом, що часто не відповідає характеру розгніваної особи і подальших її дій.
Хто у виявленні людської особи не побачить дії начальника і творця злоби, той належить до числа тих, хто має вуха, але не чує, і має розум, але не розуміє. Адже кожна людина, яка схильна до дратівливості і дихає злобою, сама ясно відчуває у своїх грудях присутність злої ворожої сили, яка примушує її діяти ніби мимоволі, протилежно до того, як вона по розуму і бажанню хотіла би діяти. Отже, вплив злих духів на людей є безсумнівним і доходить, за словами Спасителя, до того, що диявол живе в грішнику, як у своєму домі, і не лише сам живе, а й приводить іще лютіших духів. Євангеліє від Матвія дванадцять, сорок три, сорок п'ять. А тепер уявімо, що господар може зробити зі своїм домом. Усе, що завгодно. Так само і диявол чинить із грішною душею. Про те, наскільки велика залежність грішника від диявола, засвідчив Спаситель і в іншому місці. «Ваш батько, – каже він нерозкаяним юдеям, – є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого». Євангеліє від Івана вісім сорок чотири. Порівняння тут дуже сильне. Як син отримує своє буття від батька, так і грішник отримує своє духовне буття від диявола, який і виховує свого сина у злі. Дуже наочно зображає залежність грішника від диявола і святий апостол Павло. Він називає грішника живим упійманим дияволом в його волю і заповідає віруючим молитися за таких людей, щоб Бог дав їм покаяння до пізнання істини, щоб вони звільнилися від тенет диявола. Друге до Тимотея два, двадцять п'ять, двадцять шість. Подібно до того, як птах знаходиться в руках ловця, так і грішник у руках диявола. Але тоді, як птах відчуває свою неволю і б'ється в тенетах, щоб прорвати їх, грішник і не помічає свого полону, і тому не намагається звільнитися з нього. Але чи є біснуваті в наш час подібні до тих, яких Господь під час свого земного життя благословив зцілити? На це запитання відповідає отець Іоанн Кронштадтський так: біснуваті були колись, вони є і сьогодні. Тільки сьогодні у новій благодаті біси діють більш скритно і хитріше, ніж у той час, коли їхня сила і влада над людьми не була ще урочисто розтрощена, і їм було значно більше простору у світі. І тепер, утім, навіжених людей дуже й дуже багато. Кому з нас невідомий теперішній рід біснуватих чи несамовитих п'яниць? Є й інший вид біснуватих Це люди злі, дратівливі, гнівливі. Є біснування скупих, є шаленство людської пристрасті, так само, як і багато інших родів і видів біснування. Але я бачив і справжніх біснуватих, у яких вселялися біси по несповідимих долях Божих і вимовляли страшні хули і лихослів'я. Бачив, як страшно кидали вони одного нещасного з кута в кут, примушували його лізти на стіну та інше. Щойно ви прослухали главу четверту із книги «Злі духи та їхній вплив на людей» ігумена Марка, духівника Симонового монастиря, що вперше побачила світ у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Дякую видавництву Наталії Бадікової за публікацію цієї книги. Друзі, а що ви думаєте про вплив злих духів на людей та чи зустрічалися із одержимістю та одержимими? Напишіть у коментарях, ставте вподобайки, поширте цю публікацію в соцмережах, підписуйтеся на канал та підтримайте розвиток каналу «Духовний шлях» добровільною пожертвою, що можна здійснити за реквізитами під цим дописом або в шапці профілю. Дякую вам за підтримку. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!